Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок з алгебри для 8 класу за темою розв'язування рівнянь, які зводяться до квадратних. Така загальна велика тема. От, у нас сьогодні урок буде трошечки нетрадиційним. Трішечки. У нас перша частина буде таке комбо. Я буду пояснювати сьогоднішню тему і одразу на прикладах. От, тобто теорія і розв'язання будуть два в одному. І друга частина буде у нас, як завжди, це проходження комп'ютерних тестів, за які отримаємо оціночку. Отож, не гаємо часу, починаємо. І так, перше, дробові раціональні рівняння. Восьмий клас взагалі розпочинався і був присвячений дробовим раціональним виразам. Тобто виразам, які містили в собі букву. Це були у нас просто раціональні вирази. Да? Якщо ще було ділення, то на букву ми казали, що це у нас були дробові раціональні вирази. Тепер ми говоримо про дробові раціональні рівняння. От у мене є рівняння х відняти 3 поділено на х дорівнює 8 поділено на х додати 3. До цих пір ми з вами розв'язали рівняння. Там теж були букви, без букв рівняння не існує, але всі вони були в чисельнику. І ніколи в нас букви не було в знаменнику. Як розв'язувати такі рівняння? От на прикладі цього рівняння я вам і поясню. Інші будуть розв'язуватись аналогічно. Це те, про що я казав. Теорія разом з практикою. Що я роблю? Одразу звертаю увагу на знаменники. Я пам'ятаю, що у мене дріб існує тоді, коли знаменник не дорівнює нулю. Перший дріб х не може дорівнювати нулю. У другому дробі знаменник не може дорівнювати нулю. Не просто х не дорівнює нулю, а увесь вираз х додати 3 не дорівнює нулю. Бо якщо х дорівнює нулю, 0 додав 3, то на 3 ділити можна без проблем. Розумієте? А от якщо весь вираз буде дорівнювати нулю, то тоді буде біда. Коли це буде? Ну, 3 перенесемо праворуч, було плюс 3 стане мінус 3. Отже, х не може дорівнювати нулю. Це обмеження від першого дробу. Від другого дробу маємо обмеження у мінус 3. Чому так? Мінус 3 додати 3 буде 0, і на 0 ділити неможливо. Я для себе це виділю червоним кольором, тому що коли я розв'яжу це рівняння, я подивлюсь на корені рівняння, якщо одне з них буде 0 або мінус 3, то воно нам не буде підходити. Бо вона буде це рівняння перетворювати на 0. Ми його відкинемо. І запишемо те, що не буде співпадати з 0 мінус 3.
А далі робимо все, як звичайно, як традиційно з дробами, переносимо ліворуч, знак міняємо на протилежний, зводимо до спільного знаменника. Перший дріб треба домножити на х плюс 3. Щоб дріб не змінився, я домножаю і чисельник, і знаменник на один той самий вираз на х плюс 3. Другий дріб слід домножити на х. І чисельник, і знаменник. І це все дорівнює 0. Тепер у мене знаменники однакові, я можу їх записувати під спільною рискою дробу. Я бачу, що у першому дробі в мене взагалі там формула а відняти b помножено на а додати b, а це є формула х в квадраті мінус b в квадраті, да, тобто х в квадраті мінус 3 в квадраті. І мінус 8х. Знаменник так і залишаю. І от далі я тепер працюю тільки з чисельником. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю. Тому я чисельник прирівнюю до нуля. Знаменник може будь-яким завгодно бути, окрім 0 і мінус 3. Ми сказали, да? Помножити на 0 знаменник перетвориться, мінус 3 плюс 3 буде 0 теж. Тобто знаменник можна тепер спокійно опускати і з'ясовувати, за якої ж умови чисельник дорівнюватиме 0. Що я маю? Квадратне рівняння. Бачите? Ми розв'язували йому дріб, дробове раціональне рівняння через квадратне рівняння. А як його розв'язувати, ми знаємо. Я його трошки поміняю місцями. Другий коефіцієнт, той, що з іксом, напишу на другому місці, вільний коефіцієнт напишу на третьому місці. Виписую коефіцієнти а дорівнює 1, b дорівнює мінус 8, c дорівнює мінус 9 для даного конкретного рівняння. Знаходжу дискримінант за формулою b квадраті мінус 4ac, підставив значення, порахувавши дискримінант дорівнює 100. Тепер спокійнісінько шукаю x1 за відповідною формулою мінус b додати корінь із d поділено на 2а. Підставив, обчислив x1 дорівнює 9. Далі підставив x2 мінус b відняти корінь із d поділено на 2а. Теж порахував, обчислив, вийшло мінус 1. Тепер збираю все докупи. У мене вийшло, що x1 дорівнює 9, x2 дорівнює мінус 1. І не може дорівнювати 0 і мінус 3. У нас не вийшло ані 0, ні мінус 3, тобто ці обмеження тут, можна сказати, даремні і ролі не відіграють, тому що відповідь буде просто 9 і мінус 1. От якщо б один з коренів був 9 або мінус 1, ой, 0 або мінус 3, ми б тоді його відкинули. А так вони 9 і мінус 1, і вони нас цілком влаштовують. Що дев'ятка, що мінус 1. Бо на 9 ділити можна, і на 12 ділити можна, і на мінус можна ділити, і на мінус 1 можна ділити, і на 2 можна ділити. Так що все добре. Отаким чином розв'язуються дробові раціональні рівняння. Звели до спільного знаменника, праворуч повинен залишитися 0. З'ясували, чому не може дорівнювати знаменник.
І потім чисельник до як квадратне рівняння розв'язали. В принципі, вся послідовність, вся логіка дій. Друге, що ще можна розв'язати з допомогою квадратних рівнянь? Можна розкладати многочлен на множники. У мене є рівняння. Х у кубі додати х в квадраті мінус 12х дорівнює 0. Це не квадратне рівняння, це якесь кубічне, да? Бо х аж у кубі найвища степінь. Що тоді робимо? Давайте спробуємо винести за дужки х, бо він є біля кожного з доданків. Винесли х в дужках х в квадраті плюс х мінус 12 дорівнює 0. Коли добуток дорівнює 0? Коли один з множників дорівнює 0. Або х дорівнює 0, або х в квадраті плюс х мінус 20 дорівнює 0. О, супер! Значить, що у нас вийде? Квадратне рівняння, яке я розв'язую, знаходжу дискримінант, знаходжу x1 і знаходжу x2. Я вже формули писав, повторюватись не буду. Знайшов x1, x2, і в мене ще було сказано, що x дорівнює 0. Тобто відповідь 3 корені буде. Кубічне рівняння може містити в собі і мати більше, ніж 2 корені, в даному випадку 3. Ще варіант. Х у кубі мінус 9х дорівнює 0. Ну що зробимо? Винесемо х за дужки, в дужках х в квадраті мінус 9 дорівнює 0. Або х дорівнює 0, або х в квадраті мінус 9 дорівнює 0. Тобто х в квадраті мінус 9 дорівнює 0, або х в квадраті дорівнює 9, або х1 дорівнює 3, або х2 дорівнює мінус 3. Можна було б ще простіше згадати, що х квадрат мінус 9 – це формула х квадрат мінус 3 помножене на х плюс 3. Прирівняти до нуля, і ви все одно отримали ті ж самі корені. Мінус 3, 0 і 3. Бо якщо математично робиш, неважливо, яка послідовність, якщо все правильно, то результат той самий. Яка послідовність або метод. Головне, щоб правильно було підібрано. Далі. Третє. Метод заміни змінної. Такий вираз х в квадраті плюс 3. Це все піднесено до квадрату. Мінус 9 помножено на х в квадраті плюс 3 плюс 8 дорівнює 0. Якщо я зараз почну підносити до квадрату х в квадраті, це буде х в четвертій степені, буде багато доданків, буде багато, цей многочлен буде мати багато членів складатися і буде складненько. Я бачу, що тут х в квадраті плюс 3 і тут х в квадраті плюс 3. Однаково, то давайте ми ось цю частину замінимо на те.
Ну, на А, Б, С можна будь-яку літеру взяти, тільки А, Б, С то коефіцієнти позначають, щоб не плутатись ніде, ну, наприклад, Т або Z, кому як зручно. Ось цей вираз заміняю на Т. Тоді вийде що? Т в квадраті відняти 9t плюс 8 дорівнює 0. Я отримав звичайнісіньке, квадратненьке, таке гарненьке рівняннячко. Я його розв'язати вмію. Знайшов дискримінант, знайшов Т1, знайшов Т2. Але рівняння в мене не розв'язане. Я знайшов тільки чому дорівнює t. А в мене рівняння було з х. Тому це тільки половина роботи. Я згадую, що х в квадраті плюс 3 дорівнювало t. Значить, у мене в першому випадку t дорівнювало 8. Значить, х в квадраті плюс 3 дорівнює 8. Значить, х в квадраті дорівнює 8 відняти 3, значить, х в квадраті дорівнює 5, значить, х1 це корінь із 5, х2 це мінус корінь з 5. Бо саме ці два числа при піднесенні до квадрату дають п'ятірку. Все? Ні, не все. Це я тільки t1 розглянув. Тепер було б непогано розглянути t2, яке дорівнює одиниці. Значить, тоді х в квадраті додати 3 дорівнює 1. Значить, тоді х в квадраті дорівнює 1 відняти 3, значить х в квадраті дорівнює мінус 2. Але, вибачте мене, немає такого числа, яке при піднесенні до квадрату ставало б від'ємним. В курсі шкільної математики таких чисел не існує. Якщо взяти мінус 2 на мінус 2 буде 4. Якщо 2 на 2 буде 4. Якщо мінус 2 помножити на 2, це буде від'ємне число, але не буде піднесенням до квадрату. Бо коли підносимо до квадрату, слід множити однакові числа. Тобто 2, яке дорівнює одиниці, це шлях в нікуди. Тут х не існує. Отже, ми маємо відповідь, що х1 дорівнює корінь із 5, х2 дорівнює мінус корінь із 5. Тільки два корені. Біквадратні рівняння. Спочатку поясню, що це таке, а потім розберемо. Рівняння виду ax у четвертому плюс bx в квадраті плюс c дорівнює 0, де a не дорівнює 0, називають біквадратним рівнянням. І так, у нас було ax в квадраті плюс bx, а тут усе у два рази більше b. Двічі b квадратне, <laughs> два рази квадратне, да? Тобто степені у два рази збільшилися. От звідси і назва. Що ми будемо робити? Розв'яжемо рівняння х у четвертій степені мінус 3х в квадраті мінус 4 дорівнює 0. Значить, кожен х підноситься до квадрату, а х у четвертій взагалі два рази до квадрату піднісся. Скористаємося знову ж таки методом заміни. Ми х у квадраті замінимо на t. Так нам буде зручніше. І в нас вийде t в квадраті відняти 3t, відняти 4 дорівнює 0.
Знайшов дискримінант, знайшов t1, 4, t2 мінус 1. Це я знайшов t. Тепер повертаюся до х. Значить, якщо t1 дорівнює 4, значить х в квадраті дорівнює 4, значить x1 дорівнює 2, x2 дорівнює мінус 2. T2 дорівнює мінус 1, значить х в квадраті дорівнює мінус 1. Але тут схожа ситуація. Так, від'ємне число не вийде при піднесенні до квадрату, тобто тут шлях нікуди. Бувають рівняння, що може бути і 4 корені. Ми сьогодні бачили ситуацію 3 корені. Біквадратні рівняння і до 4 коренів можуть мати, а можуть взагалі не одного. Все залежить від рівняння, яке перед вами. У нас 2 вийшло, от 2 мінус 2. Чотири способи, чотири варіації розв'язування задач за допомогою квадратних рівнянь. Я вам пояснив. Тепер невеличке домашнє завдання. Будь ласка, напишіть мені в коментарях значення усіх коефіцієнтів х квадраті плюс 9х дорівнює 0. Оцього квадратного тричлена. Напишіть мені, будь ласка, хто правильно напише, з мене велика вподобаєчка. Ну а зараз невеличка музична пауза, після якої ми продовжимо працювати, тож не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили, помилувалися таким гарним містечком. Хто знає, що це за місто, пишіть в коментарях, з мене вподобайка. Ну а ми тим часом рухаємося далі, вперед за оціночкою, тести самі себе не виконають. Так, де у нас тести? Ось, розв'язання рівнянь, які зводяться до квадратних. Ми сьогодні розібралися. Так, тести проходжу я, вводжу своє ім'я. Хто придбає тести, буде вводити своє ім'я і проходити стільки, скільки йому заманеться. Починаємо тестування. Так, згідно з теоремою Вієта для зведеного квадратного рівняння. О, треба згадати теорему Вієта, да? Значить, що у нас там було? Ну, я думаю, що так було. Так я вважаю. Яке зрівняння є зведеним? Чотири варіанти. Напевне, ось це. Вкажіть формулу для знаходження дискримінанту. Наверно, це.
А яке з них є квадратним? Так, яке? Напевно, ось це. А формули для знаходження квадратних коренів квадратного рівняння? Так. Ну, наверно, так. Дивимося далі. Зведене рівняння — це рівняння, у якому а дорівнює 1, b дорівнює 1, c дорівнює 1. Ну, звісно ж, коли а дорівнює одиниці. Так, встановіть відповідність А, Б, С, А перший коефіцієнт, Б другий коефіцієнт, С вільний коефіцієнт. Да, правильно. Якщо корені квадратного тричлена х квадраті плюс bx плюс c дорівнюють x1 та x2, то його можна розкласти на множники виду. Так, на якого ж виду ду можна розкласти? Можете натиснути паузу, поміркувати більше часу, якщо вам потрібно. Це ж відеоурок, його можна перемотувати вперед і назад, натискати паузу, дивитися стільки разів, скільки треба. Я буду пояснювати до нескінченності стільки разів, скільки вам потрібно. В цьому перевага відеоуроків. Так. Корені квадратного тричлена знаходяться за умови прирівняння його до одиниці 0 мінус одиниці. До нуля, звісно ж. Квадратним тричленом називають многочлен вигляду. Так, дивимося, дивимося. А я все дивлюся, де моя Маруся. О, знайшов я Марусю. Так, для існування квадратного тричлена якийсь з коефіцієнтів не може дорівнювати нулю. Це АБХ. А. Так. І що ж ми маємо? 10 балів, 10 правильних відповідей з 11. Я навіть знаю, де я помилився. Зверніть увагу, я зробив одну помилку, але система дозволяє отримати максимальний бал. Ну, я думаю, що за 11 запитань 10 балів це і так гарна, висока оцінка. От. Один раз помилився, бал, оцінка не знизилася. Звісно, якщо буде більше помилок, то бал буде нижчим. Але право на одну помилку я маю. До речі, протокол можна зберегти, роздрукувати, тему уроку, хто проходив, коли, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей. І от вам друга причина, навіщо я зробив помилку. Тести дозволяють проаналізувати, побачити, що ви помилилися, зробити для себе висновки і надалі таких помилок більше не робити. Зрозуміло? Чудово. І так, шановні мої глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть квадратну вподобайку, вам не складно, мені приємно. Також розповідайте про відеоурок та канал Топ-Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтесь на канал Топ-Школа, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Вдячні вчителі та батьки можуть підтримати проект гривнею. Всі реквізити в описі до відео. Також приєднуйтеся до мене у Фейсбуці, В інстаграмі фоточки, у вайбері та телеграмі допомагаємо один одному розв'язувати домашнє завдання. Ну а у мене на сьогодні все. Щиро дякую за увагу. На все добре і до побачення. Додивився відеоурок до кінця. Бажаєш отримати за це від мене вподобаєчку? Напиши тоді в коментарях слово гіпопотут. Отак великими літерами гіпопотут. Я буду знати, що ти дивився до кінця. А тепер точно все.